Добрий вечір, вечір, вечір. Еней був парубок моторний. І хлопець хоч куди козак. Удавсь на все зле проворний. Завзятіший от всіх бурлак. Сторінка 245. Еней почав весь час гулять. І так 601 сторінка. Закінчилась перша частинка. У нас частина номер 2. Еней кайданки мусора. Живе собі, як на Канарах. А в ролі Зевса Сапонару.
О! А Прометей каже: вогонь, вогонь, електрика, за нею майбутнє. Це я вам як Бог грому та молнії кажу.
Зевс, нічого собі нормально виглядаєш.
А, ну да, може, на Netflix попадемо. Слухай, Еней, щось ти засидівся в Римі, треба тобі новий подвиг.
Чого? Чого це?
Ну, чого? Бо ти подивись на себе, ти вже не парубок моторний, ти вже он <laughs> трьохпалубний. <laughs> Коротше, їжджай в Київ, зроби з них другий Рим.
Ну, а як це? Як це я?
Ну, привези їм головні здобутки Римської імперії, там сандалі, штори, демократію. А от синтетику, звісно, не варто носити.
Зрозумів.
Сторінка десь 123. Тут героїні головні. Від зла в них чешуться долоньки. Знайомтесь, це дві сучні доньки.
Сус!
Що?
Тебе нічого не смущає?
Ну, якби трохи є, якби мене смущає, що мер Києва Кличко. Чи тебе щось інше смущає?
Та у Люленова зараз вообще інсульт буде.
Не работає.
А чё мы?
Я просто не можу понять. У нас в команді є дві хороші, отборні дочки, сучі прям. Що ми?
Я вообще думал, что ты будешь Зевс.
Що ти мене позориш, Сус? Ну який Зевс?
А шо?
Я вище. Я бог юмора. Жартоніс.
Бог юмора?
Да.
А ну пожартуй.
Сус, у мене врем'я нема. У нас серйозна ігра, Сус, тут вигравати надо. Тут люди стараються, подивись йому скільки год.
Я просто не можу понять, чим вот эти сучі дочки занимаются, де вони працюють.
Де вони працюють? Торгашки вони, на базарі.
Да?
Да.
На базарі?
Підходим, м'ясо, свіжайше м'ясо, підходим, питаємо.
Покупаем джинсики, новенькі джинсики, дуже хороші. Ще є диск, значить, де він тут? 12 подвигів Геракла на одному диске.
13-й йде в подарок, там Геракл уздечку порвав.
Ха-ха!
Та що ти ржеш, коню?
А. Для любителей есть запрещеночка, пятка Ахиллеса. Вот тут в карманчике в маленьком джинсе иду сразу. Хороша пятка. Померяйте, мужчина, хороший. Леш,
Свіжайша печінка. Прометея сьогодні орел з утра тільки приніс. Копита кентавра, якщо хтось хоче, на холодець. А що перший ряд, що ми сидимо, не здороваємося, не щасливі, чого ми такі все? Чи ви сьогодні що, кентаври, а завтра мінтаври?
чуєш? Я щось змерзла трохи.
Так одінь джинси, в тебе їх куча.
Та ти що, намеків не розумієш? Ну, ну.
А, так давай, конець, що ти?
І закусим сразу. Чуєш, вот это ж Еней їде в Київ будувати новий Рим, прикинь?
Та ти просто могла не нагадувати мені про цього мука. 30 год з цим м'ясом не продав, заморозив, розморозь 6 утра, яка б не стояла погода. Чорт, лежав 20 год, нічого не робив, гоп, гос, заказ.
Ну так всегда. Но нам треба йому помішати, розумієш? Потому що будемо до конца жизни в садах Семираміди гнилі яблуки збирати.
Давай по 50 і полетіли.
Давай.
Кирила Афродітович, приглянь, будь ласка, якщо що, шийок по 260.
До речі, вам сказать хотів. Весілля, шлюб, корпоратив. Свята Христини ювілеї. Все, сцена в пеклі, ждуть Енея.
Прошу.
Мгновения, мгновения, мгновения,
Так, а що це тут у нас? Воздушно-десантний полк РФ. Нічого собі, як розплескалась синєва. На, забирайте.
мгновения.
Своїх не бросаем, блін. Ну, привіт. А ти хто?
Здрасте. Еней.
Прізвище.
Моторний.
Це ти перейшов в ПСЖ?
Ні, то забарний, я моторний. Це що, Лавров?
А, якби ж то. Цей кінь – це фаворит Екатерини II. Ми його тут тримаємо спеціально для Путіна. Ну, він же хотів в історію війти. Тепер історія війде в нього. <laughs> Так а чого ти тут?
Розумієте, мені треба побудувати новий Рим в Києві. Тому я тут шукаю свого батька, щоб він дав мені пораду. Його звуть Анхіс, він алкаш.
Ну да, алкаші краще за всіх у нас в державних питаннях розбираються. Ну, чесно, я не знаю, де він. Але у нас тут є ще один чорт, провидець. Пішли в нього запитаємо.
Провидець?
Яке сьогодні число?
30-те.
Війна закінчилась?
Яка?
Хоч якась.
Ні.
<clears throat> Чорт, колись я все ж таки вгадаю. Добрий вечір. Сьогодні у мене в гостях мій друг, товариш. Не побоюсь цього слова, видатна постать. І перше питання може дивно прозвучати від оракула, але ви хто?
Я Еней з Трої.
Троє? А де ще двоє? Шутка.
Не бажаєте водички з мого джерела?
А як називається?
Надійне перевірене джерело.
Розумієте, мені треба побудувати новий Рим в Києві. Як це зробити?
Пардон. Ну, тобі треба здолати корупцію, бюрократію.
А як?
<laughs> Я не можу сказати, я сам на них працюю. Так що все, давай, їдь в Київ. Скоро вернеться моя дружина, Медуза Горгона. Вона все одним поглядом в каміння перевертає. Ми так 11 квартир збудували. А я на город кадики виривати.
У нас фінал, гуляй, братва. Еней зустріне божества. Одна корупція в законі, а інша бюрократія.
Ну що, богиня корупція, бюрократія?
Подожди, подожди, я продляю.
Що? Ну що, богиня корупція, бюрократія? Я вас здолаю і побудую в Києві міцне місто. Все.
Як ти можеш подолати корупцію в місті, в якому золоті ворота дерев'яні? Як, об'ясни мені, ти можеш подолати корупцію в місті, де міст будували 30 років, а він нікому не нужен?
Тоді я здолаю бюрократію.
Як ти здолаєш бюрократію? Тобі для цього треба прописка. А щоб була прописка, треба, щоб у тебе була робота.
Да.
А на роботу візьму тільки з пропискою. А еще тебе надо справка F4 на листочке А4, який підпише Світлана Миколаївна, яка зараз в отпуску.
Ну вона ж...
Вона не існує взагалі.
Слухай,
Братик, на, держи.
а що це таке?
Котлета по-київськи.
Тут зверху гривні.
А саме смачне всередині, там долари.
Ну, як казав Тіщенко, котлета так котлета.
Алло, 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 стоять!
Що таке?
Я не понял, а що це за фінал? В смысле коррупция побед... Так, всі на сцену вийдіть сюди. Ідіть сюди быстріше.
Що не так?
Що це за фінал, в якому корупція перемагає? Так бути не должно. Я вообще вважаю, що за корупцію надо руки рубать.
Чуєш ти, мальчишка з бородою мужчини? Якщо кожному рубать руки, сокиру нікому буде держать.
От ти знаєш, багато людей вважають, що подолання корупції – це міф. А насправді все дуже сильно просто. Не хочете, щоб брали? Не давайте!
Кстати, вас, дівчатки, це не стосується. А от всіх нас це дуже-дуже стосується.
Збірна серіалу «Волонтери» та Бампер Ісус!